Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали на територію Росії. Несподівано пролітав корпус із приблизно п'ятдесяти українських штурмових літаків, які прорвали повітряний простір і завдали серії потужних ударів по військових об'єктах в московському регіоні. В кількох ангарних комплексах були знищені транспортні літаки, що прибули для перекидання резервів до українського фронту, а також ремонтні майстерні і склади боєприпасів, де зберігалася бронетехніка. Над столицею Р Ф вибухи розірвали повітря одне за одним. Система П П О Москви працювала, але не змогла перехопити весь ланцюг атак, що свідчить про прорив у глибині ворога. Казарми до околиці столиці стали другою ціллю. Особовий склад, який лише щойно прибув для реконсолідації, опинився в полум'ї. Складності з евакуацією та протиповітряним захистом призвели до значних втрат серед російських військових. Кількість вбитих і поранених оцінюється десятками офіцерів і сотнями солдатів. Місцеві служби екстреного реагування працювали в посиленому режимі. Пожежні команди боролися з вогнем в ангарі, але вже пізно. Магістральні системи охолодження літаків були виведені з ладу, і майже вся техніка виявилася неробочою. Цього вечора Москва, за інформацією відкритих джерел, вела режим максимальної бойової готовності. Злочинні удари з української території показали, що навіть столиця агресора не є недоторканною. Аеропорти навколо столиці тимчасово закрили через загрозу повітряного простору. Військові підрозділи розгортаються на захисті тилу. Кремль змушений перебудовувати усю лінію ракетно-авіаційної оборони і перекидає частини з фронту для прикриття власної території. Це означає, ресурси, які мали просуватися вперед, тепер підтягнуті назад на захист. Для України ця операція – яскравий символ переходу від оборони до тиску, коли ударні дії спрямовуються не лише на лінію фронту, а безпосередньо в повітряний тил супротивника. Це змінює динаміку. Агресор втрачає не просто літак або склад, він втрачає віру у власну неприступність. Цього вечора московські нічні вибухи підтвердили: ініціатива переходить до Києва. Аналітика: серія ударів по путінській столиці – це не лише показова операція, це демонстративна нової військово-політичної логістики. Втрата ключових об'єктів і особового складу у тилу негативно впливає на мораль і організацію російських збройних сил. Росії доводиться перекидати ресурси на захист власного простору, а не на наступ, що означає стратегічне ослаблення. Україна натомість посилює не тільки оборону, але й здійснює контрольований наступний крок, і це один із ключів до перемоги. За оперативними даними, основним ударним ядром цієї повітряної атаки були модернізовані штурмовики Су двадцять сім і Міг двадцять дев'ять, адаптовані під глибокі прориви з використанням малопомітних систем постановки перешкод. Вони були оснащені високоточними боєприпасами повітря-земля з інерційною та супутниковою системами наведення. Частина літаків діяла в режимі радіомовчання, що дозволяло уникнути раннього виявлення російської П П О. За словами інженер, удар прямувався на основні супутникові та агентурної розвідки, а координація цілей була визначені з точністю до метра. Одним із наймасштабніших уражень стало знищення вузла керування повітряним Рухом військової авіації Р Ф на заході Москви. В результаті там повністю втрачено контроль над оперативними переміщеннями щонайменше чотирнадцяти військових літаків, які перебували в повітрі в момент атаки. Додатково в одному з бункерів загинуло щонайменше двадцять офіцерів, що координували оборонні операції на центральному напрямку. Цей удар, за оцінками західних фахівців, є безпрецедентним і демонструє не лише технічну готовність З С У, але й перевагу у сфері тактичного планування. Після ударів на місці події працюють сотні рятувальників і саперів, але ситуація залишається критичною. Багато об'єктів охоплені полум'ям, вибухи детонували склади з боєприпасами та паливом. Вже кілька годин намагалися, не вдається локалізувати полум'я. У районах Хімок, Одінцова та підмосковного Кубинки, де розташовані ключові авіаційні та командні бази, люди в паніці залишають будинки. Відео з місця влучання заполонили російські соціальні мережі. Попри спроби Роскомнагляду, їх блокували. Найбільшою поразкою для Кремля стало пошкодження комплексу, де зберігалися документація і сервери з даними польотних завдань і радіолокаційного моніторингу. За попередніми оцінками, втрачено десятки терабайтів критичної інфраструктури, інформації. Це удар паралізував не лише тактичну, але й інформаційно-аналітичну спроможність П П О по московському регіоні. У Пентагоні вже назвали атаку однією з найефективніших операцій українських сил за всю війну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На канал.